GPS на лісовоз. Черкаські лісівники встановлюють на свої машини системи супутникового контролю. Це дозволяє їм у режимі онлайн стежити за маршрутами вантажівок і обирати найкращі дороги для транспортування деревини. Як наслідок, підприємства лише на паливно-мастильних матеріалах економлять до 10%.
Тепер цей лісовоз під супутниковим контролем. 2 місяці тому на нього встановили систему GPS-навігації. Кілька тижнів апробовували її, вдосконалювали, і от вона запрацювала на повну.
Ну, знаходиться він ось в правому углу автомобіля, GPS-навігатор, який показує, де знаходиться машина, в якому маршруті і де вона працює.
Побачити, де знаходиться машина, можна, не встаючи з-за комп'ютера. У Черкаському лісгоспі GPS-навігаторами оснащені два авто, які використовують для вивозу лісопродукції. Обидва добре видно на віртуальній інтернет-карті.
Одна машина тут ось у Дубіївці, на друга у Закревках. Оця точка червона, так, це він зараз знаходиться вже знову тобто на погрузки. Оце отут центр Дубіївки, дорога на Ірдинь. І ось у нього маршрут учора був у квартал 156.
На електронній карті можна визначити поточне місце розташування транспортного засобу, відстежити денний маршрут, сформувати перелік зупинок і простоїв тощо.
Да, я ввожу, то есть ми, так, там, де ми з вами ось були.
За результатами отриманих даних лісівники аналізують причини, які заважають водіям працювати максимально продуктивно.
Бувають такі моменти, на що вони тобто блукають, і це, допустим, по обліку я і набачу, тому що рубка може проходити в одному на місці, а заїхати він не знає туди, куди на як. То приходиться йому в телефонному режимі тоді той виясняє. Коли раз цей водій проїхав, то вже ми тоді по цьому маршруту вже направляємо вже інших туди на водіїв.
Основне завдання GPS – оптимізувати роботу служб, які заготовляють, відвантажують і транспортують лісопродукцію, а також економити державні гроші. Перші підрахунки показали, за день одна вантажівка на паливно-мастильних матеріалах заощаджує близько 30 гривень.
В місяць економія паливно-мастильних матеріалів в порівнянні з минулими періодами у нас складає до 10%. За рахунок більш оптимального використання автотранспорту, скорочення холостих переїздів і, відповідно, прокладання на місцевості, на практиці більш оптимальних маршрутів.
Один прилад GPS коштує близько 1300 гривень і 120 гривень в рік обходиться його обслуговування. Цьогоріч у планах Черкаського лісгоспу оснащення системою GPS ще чотирьох вантажних автомобілів. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.